Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні розповім вам про цікаву новинку серед універсальних проекторів для дому. Це everycom cubelite. Сучасний Full HD проектор зі стильним дизайном, потужним функціоналом і великим запасом пам'яті. Якщо ви давно хотіли зробити свій домашній кінотеатр, але не хотіли морочитися із приставками, кабелями та обмеженнями, це той самий варіант, який варто розглянути. Ми зараз до нього перейдемо, але перед початком традиційно вподобаєчка від вас, підписочка на канал і, звичайно, підтримка нашого збору на дрони. Усі деталі в описі під відео. Everycom Cubelite виглядає сучасно і акуратно. Він виконаний у сірому кольорі з матовим покриттям, має компактну форму і відносно невеликі габарити: 265 на 290 мм по площині та 160 мм у висоту. Його легко розмістити на полиці, столику, тумбі або навіть закріпити на стелі. Важить проектор 3,8 кг, і це дозволяє залишити його стаціонарно або за потреби легко переносити. Кнопок навігації тут немає, лише кнопка увімкнення. А для керування присутній пульт у комплекті, за допомогою якого можна керувати проектором. Вентиляційні решітки знаходяться по боках, що забезпечує нормальне охолодження навіть під час тривалого використання. Загалом виглядає стильно, не виглядає дешево і вписується практично в будь-який інтер'єр. Everycom Cubelite може похвалитися великою кількістю способів підключення. Для дротового підключення маємо один HDMI вхід, два USB порти, Ethernet RJ45 і аудіовихід на 3,5 мм. Це означає, що можна підключити ноутбук, ігрову консоль, зовнішній жорсткий диск, флешку або навіть дротові колонки. Але найцікавіше — це бездротові функції. Cubelite підтримує Wi-Fi у двох діапазонах 2,4 і 5 ГГц, що дає стабільне з'єднання без лагів. Також є Bluetooth 5.0, тож ви можете підключити бездротові навушники або колонки без зайвих проблем. У проектора everycom cubelite використовується LCD-матриця з LED-підсвіткою, яка дає справді гідне зображення для домашнього використання. Рідна роздільна здатність Full HD, і цього вистачає, щоб чітко показувати фільми, серіали, ігри чи навіть презентації. Але що важливіше, проектор підтримує декодування відео у 4К, тобто без проблем тягне високоякісний контент, збережений на накопичувачі або переданий по мережі. Яскравість до 2800 люменів, і цього більше ніж достатньо для перегляду вдень у напівтемному приміщенні або ввечері при приглушеному світлі. Контрастність 3000 до 1, а це означає глибокі тіні, яскраві кольори та добру деталізацію навіть у темних сценах. Ще один приємний бонус – підтримка 3D контенту у форматі Red Blue. Якщо у вас є фільм з таким типом 3D, ви можете підключити USB або HDMI і переглянути їх без додаткових пристроїв. А завдяки проекційному співвідношенню 1,27 до 1 cubelite може створювати картинку діагоналлю від 45 до 300 дюймів. Мінімальна відстань трохи більше 1 метра, а максимум до 8,5 метрів. Це означає, що навіть у невеликій кімнаті можна отримати велике зображення. Everycom Cubelite створений так, щоб вам не довелося витрачати час на налаштування. Автоматичне фокусування Це перша перевага. Ви вмикаєте проектор, і через кілька секунд картинка вже чітка. Ніяких коліщаток, ніякої ручної мороки. Далі корекція трапеції. Cubelite підтримує два режими: автоматичну, вертикальну і горизонтальну, до плюс-мінус 40 градусів, і цифрову корекцію по чотирьох точках. Це означає, що ви можете поставити проектор під кутом, збоку або вище екрану, і картинка все одно буде прямокутною. Особливо це зручно, якщо у вас нестандартне розміщення меблів або екран не навпроти проектора. Проекційна відстань від 1,1 до 8,5 метрів, а це дозволяє отримати діагональ зображення від 45 до 300 дюймів. Тобто навіть у маленькій кімнаті можна організувати справжній домашній кінотеатр, а в більшому приміщенні показувати відео, презентації чи навіть трансляції на великій стіні. Одна з найбільших переваг everycom cubelite – це повноцінна операційна система Android 12, тобто ви отримуєте не просто проектор, а фактично розумний телевізор. На головному екрані вже є знайомий інтерфейс, доступ до магазину додатків, можливість встановити YouTube, Netflix, Megogo, Google Chrome, IPTV сервіси та інше. Ніяких зовнішніх приставок не потрібно. Працює все це на чотирьохядерному процесорі Hi 3751 з графікою Mali G52. І що приємно, немає підвисань, все відкривається швидко, перемикання між застосунками плавне, а навіть важкі відео у 4К йдуть без затримок. Особливо зручно переглядати фільми з накопичувача або через онлайн-кінотеатри. Важливо також згадати про пам'ять. Тут встановлено 3 ГБ оперативної пам'яті, що є рідкістю в проекторах, і цілих 128 ГБ вбудованої пам'яті. Ви можете завантажити фільм, серіали, ігри, документи і все зберігати просто на пристрої. Такої ємності вистачить для великої мультимедійної бібліотеки без потреби щоразу підключати флешку або диск. У Cubelite встановлено три вбудовані динаміки по 10 Вт, які формують об'ємне звучання з ефектом присутності. Це не просто для галочки. Звук дійсно потужний, чистий і з хорошим запасом гучності. Для перегляду фільмів, шоу, мультиків чи навіть музики вистачає з головою. Звісно, якщо хочете повне занурення, можете підключити зовнішню акустику через Bluetooth або AUX, але для щоденного використання рідні динаміки звучать на рівні. Everycom Cubelite – це проектор, який дійсно може стати альтернативою домашньому кінотеатру. Тут ви отримуєте великий екран, сучасний смарт-функціонал і хороший звук. Це той рідкісний випадок, коли вам не потрібно докуповувати нічого додатково. Приставку не треба, акустику не обов'язково, пульт уже в комплекті. Ви отримаєте повноцінний медіа-центр із великою діагоналлю, який запускається за кілька секунд. Якщо вам сподобався цей огляд, друзі, ви знаєте, ось таку вподобайку варто поставити під цим відео. Не забувайте підписуватись на канал Огляд UA та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.